Одягаєшся в сенсей?
Так, а що? Ви ні?
Ми так. А ви ні? Чоловічі шорти на акції 169 гривень. Також в сірому кольорі.
Марічку.
Знижки, дівчат, на ось такі косметички, дорожні сумочки, не знаю, дорожні косметички, хто як називає, можна і під що-небудь їх інше використовувати. Коштувала 519 гривень, зараз на знижці 399. Також на знижці ось такі спонжі для макіяжу 79 гривень. Дитячі пов'язочки на голову 119 гривень. Джинсовки такі жіночі 459 гривень. Оздоблені камінчиками, дуже гарно, стильно виглядають. Джинсові штани, ось такі вони є в різних розмірах. Бачу, їх тут завезли дуже багато, але по супер ціні 189 гривень. Всього лише дуже класні, <clears throat> ідуть прямі, пряменькі такі джинсові штанішки. Ось такі дуже-дуже легесеньке платтячко по 239 гривень. Дуже великий вибір одягу за досить гарними цінами. Шортики джинсові леопардові, дівчата, не повірите, 239 гривень. Дуже трендові класні шорти. Дівчатка, просто не йдіть, а біжіть, велосипедки в ціну 79 гривень. Є сірі, є в різних кольорах і всі на знижці. Ось такі класні штанішки. Вони йдуть по типу спортивних, тканинка дуже гарна, коштують 599 гривень. Це з новинок. Футболочка на знижці 169 гривень. Котонова гарна футболка. Ось така футболочка Мікі.
За ціною 459 гривень. Тут, дівчата, і новинки, і знижки, дуже-дуже класні речі. Ось такі трендові шортики, вони йдуть спортивні, а ціна 339. Жилетка для хлопчика, вона йде з капюшончиком, капюшончик знімається. Ціна всього 299, 289 гривень. Ось така. Гарна в чорному кольорі.